Так, друзі, привіт! У нас, як і очікували, заміна уряду. Якраз на цей тиждень, 15-17 липня. Нагадаю, ми перші були, хто про це повідомили. Перші говорили про зміни у складі і, в принципі, перші повідомили це черговий раз. Я сподіваюся, вам достатньо аргументів, навіщо підписуватись і читати наш YouTube канал, Telegram і, в принципі, слідкувати за тими продуктами, які ми випускаємо. Мені здається, вони достатньо інформативні. Тож, сьогодні буде короткий блог, він буде максимально так само інформативний, буде мало моїх оцінок, хоча все одно деякі з них будуть. Буде багато кадрових змін, тому що так чи інакше заміна уряду відбудеться на цьому тижні, і це буде вже третій уряд Зеленського. Ми, нагадаю, називаємо цю зміну великим ліжкопересуванням. В даному випадку, я сподіваюся, ви зрозумієте зараз чому. А от тільки тепер до цього додалося ще і ліжко об'єднання, тому що там будуть деякі речі достатньо дивні з точки зору об'єднань, які, відверто говорячи, прям викликають нічого, окрім гумору і посмішки, тому що без цього до цього відноситись якось серйозно не можна. Тож, з вами Ярослав Железняк, це канал «Залізний нардеп». Підписуйтесь, ставте вподобайку, і ми починаємо. Отже, давайте коротко про те, як буде виглядати цей тиждень. Він буде виглядати наступним чином. Завтра, відповідно, коли я вам записую це відео, а я вам записую 14-го ввечері, відбудеться просто пленарний день і зустрічі з фракцією «Слуги народу». <laughs> Не повірите, але всі оці новини вони читають з мого телеграм-каналу. Ну, тобто, або з YouTube-каналу. Вони не знають, що там відбудеться, вони не чули про це. І якщо ви подивитесь на публічну реакцію багатьох народних депутатів від коаліції, вони говорили, що ми не знаємо, що там коментує Ярослав Железняк, ми нічого не чули. Вони справді нічого не чули, вони тут щирі, і от, в принципі, це погано, тому що взагалі коаліція обирає уряд і міністрів, а не президент. В даному випадку ви побачили, що президент це робить. Не думаю, що для вас це новина. Отже, завтра буде робочий день, бюджет в продовження воєнного стану і, відповідно, мобілізація. Sorry, ви відео це побачите вже 15 числа, тому сьогодні. А що стосується далі, буде відбуватися відповідна комунікація з фракцією. Їм, відповідно, повідомлять наступні зміни. Я зараз говорю то, що відомо на 14 вечір. Думаю, що якісь зміни все одно відбудуться, але зараз буде найближче, напевно, наближення до всіх цих змін і пропозицій, які будуть. Я не встиг, відверто говорячи, підготувати вам багато слайдів, тому буду використовувати з минулого і, відповідно, деякі речі буду коментувати, відходячи від цього тексту. Отже, прем'єр-міністр Шмигаль, його звільняють, призначать замість Рустема Умєрова, який їде в Сполучені Штати. Відповідно, прем'єр-міністр Шмигаль стане просто міністром оборони. Нагадаю, що згідно Конституції міністр оборони вноситься окремо, а це окреме голосування президента, і відповідно президентом є окреме голосування.
Відповідно, він не може бути віце-прем'єром. Далі Юлія Свириденко стає новим Шмигалем, тобто прем'єр-міністром. Олексій Кулеба зберігає свою посаду на тій ж самій позиції віце-прем'єра з питань відбудови. Ольга Стефанішина втрачає свою посаду, відповідно, вона буде розділена, окремо віце-прем'єр з питань євроінтеграції, окремо міністр юстиції. Михайло Федоров, міністр цифрової трансформації і віце-прем'єр, залишається, стає першим заступником Юлії Свириденко. До речі, гарна позиція, вітаю Михайла. Олексій Чернишов, звичайно, втрачає свою посаду, відповідно, віце-прем'єра з питань єдності не буде, і ми, коротше, цю штуку пройшли. А Німчинова звільняють, відповідно, скоріш за все, він перейде в заступники до прем'єр-міністра, а замість нього, відповідно, буде Маринович, який зараз є першим заступником секретаря міністерства. Матвій Бідний, міністр спорту, залишається. Германа Галущенка за станом на зараз, коли я записую це відео, через понеділок вечір, його звільняють, і, відповідно, на цю посаду приходить його людина, тобто, ну, вона його протеже, Світлана Гринчук, вона була міністром екології. Само Міністерство екології разом з Міністерством аграрної політики і економіки об'єднують, і на цю посаду зайде перший заступник Юлії Свириденка, це Олексій Соболєв. Хлопець дуже гарний, він мене трохи не любить останній час, тому що я їх критикую, але він гарна людина, молодець, я його всім вітаю. Міністерство об'єднати абсолютно якась дивна ідея, тому що назвуть це міністерством міністерством ресурсів, згідно нового цього договору з американцями про ресурси. Не буду коментувати, і ви бачили моє відео про об'єднання, роз'єднання міністерств, це вже було в 2019 році, це абсолютно неефективно, це абсолютно велике навантаження. Коротше, я не розумію, навіщо це робиться, немає тут ніякої логіки, абсолютно неправильна ідея. За Олексія конкретно я щиро радий. Міністр соціальної політики Жолнович, вона втрачає свою посаду, замість неї буде або перший її заступник Дар'я Марчак, або, відповідно, перший заступник міністра фінансів Денис Улютін. Він не буде міністром фінансів, як це до цього звучало, а може у нього з'явитися така посада замість Міністерства фінансів. А міністр по справам ветеранів пані Калмикова залишається. В минулого разу ми говорили про те, що її хотіли звільнити, це правда, але в даному випадку начебто її залишають на цій позиції. Тепер йдемо далі. Міністр внутрішніх справ залишається без змін, тобто його не підвищують до віце-прем'єра, не звільняють, не забирають портфель, його залишають як є на цій позиції. Міністр аграрної політики, як ви почули, міністерство ліквідують, приєднують до Міністерства економіки, а самого міністра повертають на попередню позицію голови фонду держмайна, з якої він і прийшов на цю позицію міністра аграрної політики. Що максимально дивно, але як є, до речі, вітаємо Міндіча, він зберігає там свій вплив на фонд держмайна.
Оксен Лісовий, міністр освіти, звільняють, і поки що немає хто буде виконувати роль міністра освіти. Скоріше за все, це буде виконуючий обов'язки до пошуку нового. Ляшко. Станом на 14 число він залишав свою посаду, тобто він в плані він залишався на своїй посаді, але от я чую зараз про обшуки в НСЗУ і ну, щось мені підказує, що тут є певна кореляція. Тому, ну, ще раз, за моєю інформацією, він залишається на посаді. Сергій Марченко, на жаль, залишається на своїй посаді, зберіг її щонайменше тимчасово, тому міністр фінансів не змінюється. Сибіга Андрій залишається на своїй посаді, його перенесе президент, це буде окреме голосування. Сметанін Герман Володимирович, міністр стратегічної промисловості, це міністерство, яке теж створили в 2020 році, незрозуміло навіщо, потім це стало міністерством Укроборони, тепер об'єднують з Міністерством оборони. Що не дивно, просто достатньо незрозуміло. Микола Точицький. Він покидає свій пост, буде далі продовжувати на якоїсь кар'єрі дипломатичній, замість нього буде, немає зараз кандидата, скоріш за все, це, до речі, буде з цього фонду книжок чи якось таке. Коротше, є декілька кандидатур, зараз не буду торгувати повітрям, хотів би ще раз пересвідчитись у джерел, хто буде, начебто там буде жінка, як мені сказали, ну окей, хоча б з статтю вирішили. Міністр оборони, як я сказав, Рустем Умєров, їде в Сполучені Штати послом, відповідно, на його посаду заходить тепер прем'єр-міністр Денис Шмигаль. В принципі, все, що стосується великого ліжка пересування. Як ви зрозуміли, тут небагато змін. Єдине, про що я, напевно, забув сказати, буде міністром євроінтеграції Тарас Качка, це торговий представник, і він відповідав технічно за угоду з, відповідно, по мінералам, а міністром юстиції поки що невідомо хто. Я дуже сподіваюся, що це буде Ірина Мудра, але ну, це так, чисто сподівання, поки у мене немає інсайду, хто там буде, і я щось відчуваю, що може бути не вона. В принципі, от тепер все щодо кадрів. Тепер як це буде? Як і сказав, 15 числа, коли виходить це відео, нічого не відбудеться, буде бюджет, відповідно, продовження воєнного стану і, відповідно, і різні технічні закони. Ukraine Facility знову задвинули далеко, тому, відповідно, це буде через місяць. Далі, 16 числа буде звільнення, відповідно, звільнення прем'єра, звільнення кадрів, і далі коаліція має висунути когось на голосування. Відповідно, 17 числа в четвер буде призначене нового прем'єр-міністра і, відповідно, всі кадрові призначення, в тому числі і фонду держмайна. На цьому нестримні реформи і заміни закінчаться. Ви мене спитаєте декілька речей. Перше, яка буде процедура? Чи буде звіт, чи буде навпаки представлення кожного міністра? Ні, будуть максимально швидко гнати, без будь-якого обговорення, пакетне голосування. Коротше, стандартна погана історія, яку ми постійно бачили. Я нагадаю, що от якраз ця можливість проганяти це без обговорення Вона існує в прямому сенсі завдяки Януковичу. Він ці норми повикидав з регламенту, коли змінив під себе Конституцію. І в даному випадку я разом з іншими колегами вніс закон, який, ну, це просто повертає назад, плюс прибирає оцю норму 10 в законі про воєнний стан, яке заважає, ну, зараз звільняти прем'єр-міністра, ну, просто це нелегітимно буде. Але, ну, як ви розумієте, слуги це максимально проігнорували, їм абсолютно пофіг, і тому будуть заміняти все це в порушення закону і, відповідно, порушення регламенту. Тому буде це максимально швидко з ігноруванням будь-якого представлення. Далі, після голосування за призначення прем'єра, вона вносить від коаліції кандидатури пакетне голосування на міністрів. Після цього має голосуватися окрема програма дій, хоча вони можуть відтягнути це рішення на потім. Після цього голосується міністр закордонних справ і міністр оборони, якщо в даному випадку буде така послідовність. Після цього, в принципі, пакетне голосування тут закінчилось і, відповідно, далі ще голосується фонд держмайна, відповідно, Віталія Коваля. Все, якщо програма уряду набрала 226 голосів, у них є, типу, на рік імунітет, хоча, ну, ви розумієте, наскільки це смішно зараз. Якщо вона не набрала 226 голосів, то, відповідно, імунітет на рік немає. Але, ну, як ви розумієте, в наших політичних реаліях це нічого не означає. В принципі, щодо всіх кадрових переставань і ліжок і об'єднань я вам розповів. Я сподіваюся, що у вас, як і у мене, немає ніякого сумніву, що зміниться рівно нічого. Ну, в принципі, рівно нічого не зміниться. Все. Ну, напевно, очікувати щось інше немає сенсу. Коментувати пости Свириденка про її програму, економічне відновлення, все таке. Ну, якби люди, ви 6 років за це відповідали, теж дуже дивно, я навіть не буду витрачати на це час. Хочете спитати, як буду я голосувати? Я думаю, що ви по моїм коментарям зрозуміли. Я в цьому цирку якби цей не дуже хочу приймати участь, тому буду сидіти поруч з попкорном і спостерігати зі сторони. Це велике і потужне об'єднання і посилення нашої економіки та і урядових рішень. На цьому все. З вами був Ярослав Железняк. Це канал «Залізний нардеп». Підписуйтесь, ставте вподобайку і залишайтеся з нами.